Усім привіт! Вітаю вас на каналі Купуй зі мною, магазин Аврора. Нові додаткові акції, які діятимуть до сімнадцятого вересня. А також покажу вам цікаві новинки. Дуже дякую за огляд, усім приємного перегляду. Сумочка бежева однотонна, екошкіра сто сорок дев'ять. Рюкзак дитячий сто сімдесят дев'ять. Ось така маленька сумочка багет є ще в рижому відтінку, на блискавці довгий ремінець чотириста гривень. Сумочки невеликі для телефону, мають два відділення на ланцюжку. Ось такий красивий джинсовий відтінок, чорний, пудра та білий. Є ще чорна, ціна двісті сорок дев'ять. Схожа моделька зі знижкою двісті двадцять дев'ять. Ось така маленька сумочка під Шанель, декорована строчкою, ціна двісті дев'яносто дев'ять, кольори в наявності. Багет бежевий на двох кнопках, є ще чорний за сто сорок дев'ять. Розбирають ось такі модельки в місткі сумки з хустинкою, синя, оливкова та руда, ціна триста дев'яносто дев'ять. Чоловіча тканина через плече сто вісімдесят дев'ять, є ще чорна. Ось така модель універсальна на ручці довгій сто сорок дев'ять. Поясна для тренувань залишилась одна без цінника. Така маленька бананка чорна за дев'яносто дев'ять, два відділення на блискавці. Такі модельки більшого розміру по сто сорок дев'ять. Чоловіча триста сорок дев'ять. Рюкзак дитячий м'який собачка сто дев'ятнадцять, одне більше відділення та одне менше. Парасольки дитячі тростинки, ціна дев'яносто дев'ять. сто двадцять дев'ять дитячий дощовик пончо. Цікава для діток гра вежа, що з'явилася у новому форматі, ціна триста сорок дев'ять. Ще одна новинка від трьох рочків, балансир, космонавти сто дев'ятнадцять. Вчимося рахувати сорок дев'ять. Є ще ось такий набір за сорок дев'ять цифри. Величезна іграшка антистрес триста сорок дев'ять. Котики по двісті дев'яносто дев'ять. Тренажер для гри в теніс вісімсот дев'яносто дев'ять. Кубики дитячий конструктор сто шістдесят дев'ять. двісті дев'яносто дев'ять набір для чаювання є за триста сорок дев'ять.
Дитяча гра розвиваюча сімдесят чотири гривні, лабіринт на батарейках. Толокар п'ятсот сорок дев'ять. Дитячий блоковий конструктор у коробці двісті сорок дев'ять. Гра настільна для вивчення англійської мови сто дев'яносто дев'ять. Дитячі іграшки сімдесят сім гривень. Брелок тридцять дев'ять. Кошик плетений декоративний сто дев'ятнадцять. Ось така поливальничка металева за п'ятдесят дев'ять кашпо та підвісне сто сорок дев'ять. Дуже приємно пахнуть ось ці свічки по вісімдесят вісім гривень, у склі сто двадцять дев'ять. Свічки чайні кольорові сорок дев'ять, упаковка двадцять п'ять штук. Набір декоративних свічок, упаковка чотири штуки сто вісімдесят дев'ять. Аромалампа для дому, водоспад сто шістдесят дев'ять. Фігурки гноми по сімдесят сім та сто дев'ятнадцять більше. Коробочка для зберігання ананас сто двадцять дев'ять. Глина коричнева для ліплення півкілограмова сімдесят сім. Модулін кольоровий для ліплення сімдесят сім гривень, жучок. Ручки по сімнадцять, сухоцвіт. шістдесят чотири, пісок кінетичний з формочками. Блокноти по шістдесят дев'ять, ось такий п'ятдесят дев'ять на сорок аркушів, м'який сто дев'ятнадцять, вісімдесят аркушів. Блокнот серце на пружині двадцять дев'ять. Блокнот на магнітній застібці сто дев'ять, формат А п'ять, ось такий вісімдесят вісім. Рюкзак дитячий зі знижкою чотириста сімдесят сім гривень. Тепер глянемо, що є по акційним пропозиціям. Антипреспірант Рексона дев'яносто дев'ять жіночий. Чоловічий Нівеа сто дев'ять, Фа дев'яносто чотири гривні. Акс чоловічий дев'яносто чотири. Нівеа дев'яносто вісім, Old Spice сто дев'ять, Фа шістдесят шість кулькова, Рексона сімдесят дві гривні. Гель для вмивання обличчя три в одному Гарнієр зі знижкою сто сімдесят три гривні. Тонік сімдесят три. Фреш гель для вмивання з вітаміном С вісімдесят три гривні. Очищаючий гель для обличчя сто сімдесят дві гривні, сироватка двісті двадцять чотири.
Нівеа вода міцелярна сто двадцять три гривні чотириста грамів. Крем для ніг Зая сімдесят дев'ять. Вода туалетна від Ловіт сто шістдесят дев'ять. Вода чоловіча також сто шістдесят дев'ять. Зубна паста в асортименті українське виробництво сімдесят дев'ять. Colgate сімдесят шість, п'ятдесят три та тридцять дев'ять менша упаковка. Крем для гоління Арко, два варіанти в наявності, ціна п'ятдесят гривень. Піна для гоління вісімдесят сім гривень Арко. Жіноча пінка для гоління, ціна сто тридцять дві гривні. Бальзам для чутливої шкіри Нівеа двісті сорок дев'ять. Ополіскувач Лістерин сто тридцять дві гривні. Гелі для гоління Нівеа сто вісімдесят чотири, Gillette сто п'ятдесят дев'ять та сімдесят дев'ять. Ще одна новинка – спрей для волосся сонцезахисний дев'яносто дев'ять гривень. І також маска для волосся для всіх типів підходить. Об'єм триста мілілітрів, виробництво Туреччина, ціна дев'яносто дев'ять гривень. Бальзам-кондиціонер для волосся схильного до жирності сто сорок дев'ять. Маска для волосся від Garnier, кавун та банан двісті шістдесят дев'ять. п'ятдесят п'ять рум'яна желе для обличчя у стіку. Щіточки тридцять дев'ять для вій дванадцять штук. Фарба для брів зі знижкою двадцять чотири гривні. Маска для шиї багаторазова. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Дорожні ємності сорок дев'ять, три штуки упаковка. Кісточки та косметичка дев'яносто дев'ять. Автозасмага, піна мус сто дев'яносто вісім гривень. Сироватка для шкіри обличчя шістдесят дев'ять. Розпилювач пластиковий перукарський п'ятдесят дев'ять. Пляшечка для нанесення фарби дев'ять. Кісточка та вінчик двадцять дев'ять. Маска косметична шістдесят дев'ять. Бігуді липучки сорок дев'ять, вісім штук упаковка. Більшого розміру ціна сорок дев'ять за шість штук. сто двадцять дев'ять бігуді для завивки. Обручі м'якенькі косметичні по сорок дев'ять. Дуже дякую за огляд, вдалих вам покупок. На все добре!